Ми маємо бути тими, хто допомагає Трампу в цій стратегії. Україна може стати хабом для американського газу в Європі, замінюючи російський. Це мова, яку Трамп розуміє, і це мова грошей і домінування. А тепер найнеприємніша частина. Так чому ж в Україні так активно мочать Трампа в медіа? А ви задумайтесь, кому це вигідно? Це вигідно тим, хто звик працювати за старими схемами, без контрольної допомоги. Трамп прийде і запитає, а де гроші, де результат і де аудит? І це лякає багатьох чиновників. І нас налаштовують проти республіканців, бо це легше, ніж міняти систему. Простіше сказати, Трамп поганий, ніж сказати, ми маємо стати ефективними, щоб Трамп хотів у нас інвестувати. Ці дії – це атаки на Трампа в соцмережах, висміювання його, це постріл собі в ногу. Ми сваримося з людиною, яка може одним підписом обвалити ціну на нафту або дати нам ленд-ліз на 500 мільярдів. І це не просто помилка, це злочин проти наших національних інтересів.